У Вінниці до зустрічі зими все готово. ЖЕКи запасли чотириста тонн піщано-сольової суміші, влада закупила нову снігозбиральну техніку. Василь Броварник, начальник управління житлово-комунального господарства, каже, перевірили і теплопостачання, і осіннє прибирання зробили. Переконує, усі служби до роботи готові на сто відсотків. А для цієї зими, як і для попередньої, закупили три з половиною тисячі тонн солі. На це з міського бюджету пішло понад півтора мільйона гривень. Головне, каже, безпека.
Ми працюємо по технології якраз посипання доріг сіллю. Це технологія ефективна, це дає нам змогу мати повністю чисте покриття доріг зимою, без наледей, і це безпека руху в першу чергу.
Якщо влада міста подбала про підготовку до зими, то водії не усі готові до морозів та снігу. Перевзути своїх залізних друзів нема або часу, або грошей. Але найчастіше спрацьовує твердження – завтра випаде сніг, завтра і резину поміняю.
Ну, завтра будемо перезуватися і митися. Вчора ще сніг йшов, дощ, а сьогодні ще й не помили, навіть не встигли. А завтра все, вже перейдемо на зимній період.
Я заранее все делаю, поэтому и масла, и все, фильтра, и резина у меня всесезонка. Езжу я не так уж много. Ну, по крайней мере, нормально. Зимой себя чувствую хорошо.
Допоки влада турбується про безпеку вінничан, мешканці міста думають про взуття. Ходити по соляним дорогам дорогого коштує. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.